До Чернігова приїхала відома майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Художниця провела майстер-клас та розповіла про секрети петриківського розпису.
Що вмісто яєчного жовтка ми клей ПВО. Тоді фарба буде, ну, тло буде світитися. Це наша котяча кісточка, яка з потоміків малювала, і ми малюємо. І це незамінне, тому що тут можна дуже багато в неї властивостей. І тонесеньку лінію, і розвертаємо в обратну сторону, відтиски є.
Петриківка пішла від розпису стін, а зараз майстри розписують усе – картини, тарілки, ужиткові речі, навіть кришталь, шовк, посуд.
Петриківка, вона завжди яскрава і соковита. Тут не буває блідих, таких пастельних тонів, тут таке все яскраве. Оце притаманне петриківському розпису. І от навіть є таке битує вислів у Петриківці, що коли хата була раніше розписана, що красиво, як у церкві. Це петриківський вислів.
Галина Назаренко каже, петриківський розпис – це квіти, рослини, природа, а в її роботах більше сюжетів. В цьому особливість відомої майстрині. На майстер-клас прийшли і чернігівські художниці, аби дізнатися більше про Петриківку.
Этим занимаюсь уже как 15 лет, но у меня нет такой школы, именно профессиональной, потому что я занималась сама, самостоятельно, именно изучала петриковский роспись. В то время не было книг по росписи, я ходила по библиотекам, информации было никакой. А я завидую, что у нее действительно были известные мастера, как художники, именно преподаватели. Ей очень повезло.
Галина Назаренко розповіла, зараз петриківський розпис переживає не найкращі часи. В Україні ним займаються близько 50 майстрів. Багато художників переорієнтувалися на більш доступні, простіші роботи, бо в українців немає коштів на якісні та дорогі. Найдешевша робота на виставці – 600 гривень, найдорожча – 2,5 тисячі, скриня – 9 тисяч гривень. Виставка робіт відомої майстрині працюватиме в Національному архітектурно-історичному заповіднику Чернігів Стародавній майже місяць.